Всім привіт! Я навчалась у Богдана Конончука, і я хочу поділитися своїм відгуком з приводу цього навчання. Що мені дуже сподобалось, так це те, що хоч я і брала групове наставництво, все одно у нас були кожного тижня групові зідзвони по 2-3 години, де ми одразу на практиці розбирали різні теми та завдання. Тобто, окрім записаних уроків, у нас вже була практика з Богданом напряму, не дивлячись на те, що у нас групове наставництво. Другий момент, який мені дуже сподобався, так це те, що на цих же зідзвонах можна було одразу задавати питання, і це було як навчання в live режимі, от кожного тижня на таких от зідзвонах. Ще момент, який я дуже сильно оцінила, це те, що пояснюють все до дрібниць, вплоть до того, як краще подавати інформацію клієнту. Тобто не тільки про веб-дизайн, а взагалі навіть про комунікацію з клієнтом. Що дуже цінилося, так це те, що відповідали дуже швидко, тобто будь-які питання можна було задавати в чат, навіть якщо це ряд було питань, казали, пишіть в чат і одразу відповідали, навіть якщо це вже було пізно вночі чи ввечері, неважливо, тобі все одно відповідали на ці запитання. А в цілому я навчанням дуже сильно задоволена, тому що, скажу чесно, я очікувала, що результат буде класний, але щоб він був настільки класний, я такого не очікувала, що от в кінці буде такий крутий кейс. Це дуже насичена програма, правда, там прям буває, от я не встигала моментами, треба було нас доганяти, але вона того вартує, тому що в кінці ти отримуєш просто вау-кейс, і просто попередні ваші кейси, ви не захочете їх дивитися після того, як ви побачите, який ви кейс можете робити.